На Волині браконьєри ледь не розстріляли лісників. Останні стали свідками, як зловмисники спиляли та намагалися вивезти два сторічних дуба. Деталі інциденту дізнавалися «События».
Нанесені засічки, значить, це свідчить про те, що цей дуб відбирався в світлу пору.
Ось ці пеньки нещодавно були сторічними дубами. Їх серед ночі в ботанічному заказнику спиляли браконьєри. Два дерева порізали на метрові колоди, закинули до вантажівки та чкурнули геть. Завадити крадіжці намагалися лісники.
Наша була машина позаду. З легкової машини вийшло три чоловіки. Бусу тому сказали, вона поїхала в напрямку далі на Луцьк. А з машини вийшли три чоловіки, відкрили багажник в машині і достали чи ружьо, чи вінчестер, ну щось таке з короткою ручкою і фонарик. І направили в сторону до нас, до легкової. На це направили фонарика, направили ту рушницю. Ми почали здавати задній ход, але ми працювали, йшли на нас.
Лісники викликали поліцію. Зачувши сирену, крадії повтікали, а зрубану деревину кинули. Зараз машина браконьєрів із рівненськими номерами на штрафмайданчику.
Тривають слідчі розшукові дії щодо встановлення даних осіб, оскільки вони при переслідуванні покинули автомобіль і зникли в невідомому напрямку.
Лісники кажуть, цю машину браконьєрів тут уже бачили. З деревини, що злочинці крадуть з лісу, виготовляють діжки. Проте спіймати порушників досі не вдалося.
Сума збитків нанесена 16 тисяч гривень, але якщо воно знаходиться в природньо-заповідному фонду, це є вже кримінальна відповідальність.
Якщо зловмисників спіймають та їхню провину доведуть, їм загрожує до 3 років позбавлення волі. А лісничі готуються пильніше боронити свої угіддя. З весни за ними наглядатимуть квадрокоптери. Із Волинської області Олександр Стернічук, Роман Іванський, «События», канал «Україна».